Банда, всім привіт. Короче, захожу в бліндажик, пацики кажуть, в житті такого не бачили. Та ти шо? Румтур хочу провести. Та ти шо, капець. Нам таке й не снилося. А ну. Дімончик. Та, це мрія, це наша мрія. Ми як на Новомихайлівку ходили, нам і не снилось таке. А то тоді треба було ще таке будувати. То можливо б воно б там би й залишилось все. Ідеш, ідеш, та. Ти що, там бойні, це виход наперед. Круто. Пацани працюють. Та ти що? Клас. Ми як